У Вашингтоні зараз працює українська урядова делегація, яка проводить переговори з МВФ про надання чергового кредиту. З початку цього року Україна повернула МВФ 4 мільярди доларів попередніх кредитів. Ще майже 2 мільярди Київ повинен заплатити наступного місяця. Це суттєво спустошило золотовалютні резерви країни. Брак валюти змушує уряд вдаватися до креативних способів поповнення скарбниці. Зокрема, різними методами пропагується переведення збережень населення з валюти у гривню. Українські урядовці переконують, що причин боятись того, що гривня девальвує, немає. Втім, деякі західні експерти попереджають про високу ймовірність девальвації. А чи вірять самі українці в стабільність гривні? У рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. В якій валюті ви тримаєте свої заощадження? 39% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, тримають заощадження у гривні. Трохи більше 46% респондентів покладаються на долар, 10% довіряють євро і 5% вибрали варіант інше. Ми отримали чимало коментарів від глядачів на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую деякі з них. Так, Валентина з Миколаєва пише: у своїй більшості українці взагалі не мають збережень. Попри покращення життя, зберігати немає чого. Та якщо якась копійчина і є, намагаються зберігати у доларах. До гривні довіри особливо немає. У селах немає де міняти валюту. Гадаю, більшість селян, якщо і мають відкладену копійчину, то у гривнях. От минулого тижня сусідка дістала зі своїх збережень 100 гривень старою купюрою. Вже всі, напевно, й забули, як вона виглядає, пише Володимир з Київської області. У чому тримаю? В картоплі. Все, що на зиму за зиму не з'їмо, весною знову інвестуємо, закопаємо у землю, пише нам Надім Аджим Умеров з Києва. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Долар коливається курс, і євро коливається курс, а у нас якось, ну, ми живемо в національній валюті, все розраховуємося, тому в національній.
Я не думаю, що гривня буде падати. Ну, мені здається, що наш уряд зробить все, щоб гривня залишилась на цьому рівні. І вона, здається, не падає. Це йдуть коливання, які визвані чистою спекуляцією.
Не думаю, что будет обвал, если он.
Я не думаю, що буде різкий обвал. Якщо курс гривні знижуватиметься, то лише тимчасово, щоб якийсь ажіотаж створити, а потім все повернеться, бо це все робиться, щоб люди купували якусь певну валюту. Це ж спекуляції, і на цьому хтось заробляє.
Обвалу не буде як такого. Буде поступове зниження курсу приблизно на відсотків 10-15. А людям хай заощаджують тому, в чому можуть. Бо дехто не має тої гривні, щоб купувати долари.
Спеціалісти радять тримати в різних валютах: гривня, євро.
Долар. Але в мене немає заощаджень <laughs> таких великих, щоб їх тримати в різних валютах. Якби були, то я б тримала в різних.
Самая надежная валюта среди всех.
Найнадійніша валюта з усіх – це євро, а гривня дуже вразлива. Навіть російський рубль надійніше. Тому навряд чи гривня довго залишатиметься стабільною. Дивіться, як ціни на все ростуть.
Кредитов набрала Украина.
Кредитів набрала Україна. Як же гривня буде стабільною, якщо всі ці позички доведеться віддавати? Де гроші брати? Значить, будуть ціни на все піднімати, і гривня падатиме. Так що в мене великі сумніви у її стабільності.
Европейская валюта, она всегда стабильна, как евро, так доллар и так далее.
Європейська валюта завжди стабільна, долар іноді змінюється то в один, то в інший бік.
То есть, ну, доллар скачет все время, иногда евро, скажем так, на одном месте.
Ну а гривня, на жаль, нестабільна, як і наша держава.
А что касается гривны, ну, я думаю, что она нестабильна, как и
Але будемо сподіватися, що фінансових катаклізмів не буде.
Ціни ростуть, а раз ціни ростуть, то стабільності не може бути. При рості цін не може бути стабільності.
Гроші наші
Наші гроші весь час будуть знецінюватися. Чому? Бо гроші – це дзеркало економіки. Якщо ми бачимо, що наші підприємства зупиняються, то й гривня буде слабшати. Товарів випускається все менше і менше, і тому гривня буде падати, доки виробництво не відновиться і рівень безробіття не покращиться.
Я бы посоветовала хранить не в валюте, а в металлах драгоценных.
Я б порадила заощаджувати не в валюті, а в дорогоцінних металах, вони тільки ростуть в ціні, і можна тривалий час їх зберігати.
Да, ну, вполне это как бы они только растут в цене, и, ну, можно на более длинный срок отложить, подержать.
А в гривні я не впевнена. З цими коливаннями важко передбачити, що з нею буде.
Поэтому лучше, конечно, гривна, не уверена, честно говоря.